О, ні, здається, Ліндсі, Джексон і Кенді все з'їли і хочуть ще. Готуємо гігантську їжу челендж. Шеф, бабуля та Ешлі готуватимуть бургер. Давайте поглянемо, що вийде. Слухайте мене уважно. Ми повинні впоратись. Погнали! Я вже маю тісто для майбутніх булочок. Потрібно буде його розім'яти. Шеф, ходи сюди. І так, ти приніс багато фаршу для котлет. А ось Ешлі вже привезла величезний візок із овочами. Супер! Все йде за планом. Вона така важка. Що робити далі? Ходімо сюди. Потрібно допомогти мені витягнути це гігантське тісто. Вийшло. Тепер всі починаємо його енергійно розминати. Мнемо краще, щоб тісто було м'яким. Мені потрібен невеликий шматочок. І так, воно чудове. Тепер формуємо багато булочок. Я обмазую булочки маслом, а Ешлі посипає кунжутом. У мене все добре. Йдемо за графіком. Бабуся, що далі? Потрібно все приготувати. Такої величезної печі у нас немає, тому обсмажуємо вогнеметом. Ідеально. Шеф, де величезна сковорідка? Вже несу, бабуся. Вона дуже важка. Куди її поставити? Прямо сюди. І так, розкладемо котлети прямо на сковорідку. Мені потрібно перевернути. Котлети виходять чудові. Дай-но я тобі допоможу. Відійди. Потрібно перевернути все одразу. Ось так. Клас. Ешлі, вибач, але це не для тебе. Дам тобі важливе завдання. Наріж огірок. Звісно, прийом, прийом, це Ешлі. А ось і мої помічники. Гелікоптери своїми гвинтами наріжуть всі овочі швидше, ніж я ножем. Подивіться. І так, мені треба нарізати огірок. Починаємо. Ой, як швидко. Ой-ой-ой. Раз, два і готово. Це ж треба, Ешлі, ти така розумниця. Давай бабуся тебе поцілує. Молодець. Збираємо бургери. Я поклав булочку та котлету. А я сир, огірки, помідори, цибуля і салат. Додаємо соуси і накриваємо булочкою. Як апетитно виглядає. Один бургер готовий. А тепер готово 10 бургерів. 50, 100. Я так зголодніла. Не можна, Ешлі. Сподіваюсь, що діти цим зможуть наїстись. І більше не бери. Ви можете спробувати. Як класно! Дуже смачно. Це неймовірно. Ви так накинулись на бургери. Бабуся, шеф та Ешлі чудово постарались. Усі бургери вийшли ідеальними. Малюки, ви наїлись? Так. Ого, нас зараз здує.
Тепер діти хочуть морозиво. Ви можете це приготувати? Ну, звісно. Для моїх коханих малюків все, що завгодно. Потрібен виноград. А я приніс банани. Нам точно потрібні ананаси. Зібрала трохи полуниці. Що ви ще принесли? Ківі, пітахая. Чудово! Усі інгредієнти є. Давайте готувати. Подивимось, з чого можна почати. Угу. І так, можна один виноград? Ні. Краще почисти банани. А я займуся ананасом. Давай, швидше, швидше. Ось так ось. Зрозуміла, все буде. Чистимо банан. Так, один готовий. Шкірку викидуємо. Ух ти, як бабуся швидко ріже ананаси. Ешлі, прискорюйся. Ешлі, скоро потрібні будуть банани. Нам не можна вибивати з графіку. Я поки що наріжу ківі, а я полуницю. Я намагаюсь. Майже все почистила та нарізала. От, готово. Так, ми порізали всі фрукти та ягоди ідеально. Тепер потрібно все перетворити на сік. Виходить, один готовий. У мене також. Я роблю пресом. Так надійніше. Чудово, спробуємо. Смачно. Ешлі, що робиш ти? Ви ж не сказали, за допомогою чого робити сік. Тож я топчу ногами. Виходить чудово. Спробуємо. Смачно. Розливаємо все по формах. Чудово. Готово. Тепер треба все заморозити. Беремо спрей миттєвої заморозки. І у нас виходить морозиво. Вуаля! Давайте перевіримо, що у нас вийшло. О, відмінне морозиво. Дайте 5, шеф. Ешлі, що з тобою? Ох, вона знову заморозила себе. Діти, пригощайтесь. Ого, вони із задоволенням розбирають морозиво. Ух ти! Жовте я не пробувала. Як смачно! Ви приготували чудове морозиво! Смакота! Так! Дорогі, вам не варто їсти так багато і швидко. Ви всі замерзли. Фух, ми з'їли надто багато морозива. Воно скінчилось. Тепер бажаємо лимонад. Приготуйте нам його, будь ласка. Ще щось, я втомився. А ти куди, шеф? Повертайся. Так, ми все приготуємо. Ми зібрались. І так, приносимо більше лимонадів. Давайте, давайте. Молодець, шеф, поспіши. Неси сюди газовку. Чудово. Так, візьми себе до рук. Тримай батут, його треба надути.
Гаразд, це не так складно. Хоча ні, не виходить. Оу. Ой, шеф такий смішний. Ні, лише не я. Давай, давай. Чудово. Всі при справі. І вона туди ж. Ну, треба ж так. Добре. Бабусі все доведеться брати до своїх рук. Готово. Як ви це зробили? Шок! Тепер заливаємо у басейн усі газовки, що у нас є. Чим більше, тим краще. Тримаємо ритм. Не відстаємо. Чудово. Готово. Може, поки ніхто не бачить, я можу трохи випити фанти.
Wow!
Ешлі, я тобі що сказала? Не можна. Це все для малечі. У них зростаючі організми, їм потрібно більше їжі та води. Прибери руки. Лише одна фанта. Не можна, не чіпай. Я приніс апельсини. Чудово, вони нам потрібні. Залишилось їх порізати. Чудово. Та покласти у лимонад. Нічого їсти не можна. Кожна хвилина на рахунку. Чудово. Треба трохи підбадьоритись. Ешлі, що ти вигадала? Я поливаю бортики кислою рідкою цукеркою. Це смачно. Тепер посипаємо цукерками ньорц. Вони дуже смачні. Малюкам точно сподобається. Так, беремо ложку та перемішуємо. Я знайшов великі трубочки, вони підійдуть. Вставляємо у басейн. Ми впорались, всі молодці. О, мало не забула. Потрібна парасолька. Це моя, я з нею гуляю. Але все найкраще для малюків. Тепер можна подавати. Скоріше спробуйте. Парасолька заважає. Але це ж моя улюблена парасолька. Дуже смачно. І навіть цукерки на бортиках. Більше нічого нема? Ми не наїлись. Оу, діти хочуть ще їсти. Що вам приготувати? Вигадала. Нам потрібні ви. Так, ви наш десерт. Що? Вам потрібні ми? Біжим! Вау, а я й не знала, що підводний світ такий гарний. Дивовижно. Що, чіпси закінчились? Як же так? Я зголодніла. О, а давайте влаштуємо кулінарний челендж. Ось ваше перше завдання. Що? Нічого не розумію. Що ж, морська тема – це цікаво. Великий простір для фантазій. Приготую для Майлі райдужний тортик з кольорових коржів з тіста. Головне промазати усі шари крем-чізом та побільше, щоб торт вийшов більш соковитим та смачним. Отак. Це я називаю перфектом.
І так, далі додамо солодкий інгредієнт у крем та вуаля! Так, цей ягідний крем точно сподобається малечі. Він блакитний, як морська хвиля. Обережно розрівняємо торт. А далі малюємо гарні хвилясті водорості. Беремо печиво та за допомогою блендера як слід їх подрібнюємо. А, ось це неочікуваний поворот. Бабуся, рятуйте! Ой, мамочки, заспокойтесь, шеф, все гаразд. Дихайте, дихайте. Так, зі мною також таке трапляється, коли я вмикаю блендер. Ну що ж, час і мені приготувати для малечі смачне блюдо. Для початку кавунчик складу в кожуру ось такими кульками. Туди ж додам побільше винограду. Чудово! І лохина також зайвою не буде. Ну а з другої половинки я виріжу панцирь. О, ну що за диво? Голівка на місці, лапки також. От і готова моя морська черепашка. О, бабуся, та ти геній. Добре, добре, ти маєш рацію. Мені також час готувати. Ну що ж, потішу сестричку жуйкою. Але для початку себе. Яка вона солодка. Треба гарненько прожувати. А потім зліпити комок, щоб було зручно з неї готувати. Зараз, зараз ви самі все побачите. Боже мій! Ні, гидота яка. Та годі, бабусь. Зараз з цієї жуйки вийде нереально гарний восьминіг. Ох, щелепа втомилась. Залишилось додати пару деталей. А саме синій порошок Stardust. Неймовірно круто! У мене все готово. Бабуся, поглянь. Ой, який слинявий монстр. Шеф, вирішили справжню акулу подати онучці. Ох, бідолашна, акула, не ображайся, ти чарівна. Викладаємо голову на торт. І можна спробувати. Бабусь, так, смачного. Вау, які розкішні страви! О, акула!
О, це ж крем. Нічого собі. Акула виглядає як справжня. Зійти з розуму, шеф.
Wow.
Спробуємо. Дивовижно. А сам торт райдужний. Відірватись неможливо. І гарно, і дуже смачно. Ну, а тепер я спробую цей десертик. Величезна черепашка виглядає дуже мило. Вау, тут мої улюблені ягоди та фрукти. А кавунчик дуже солодкий та соковитий. Я в захваті. О, це кумедний рожевий восьминіжка. Але чому він такий липкий? О, лише не кажіть, що це слина. Так, перемагає бабуся. Ой, правда чи що? Ура! Привіт, друзі! Тільки не кажіть, що ви не чули про гру Мультідосорт. Я просто обожнюю роли та пончики, тому граю в неї щодня. Приєднуйтесь і ви. Так, буде весело. І так, ваше нове завдання – робот. Добре, Майлі. Так, мені знадобиться ось цей апельсин. Він надає багато енергії та вітамінів. Нарізаємо апельсинчик, потім лимончик, а потім ківі. Ох, як здорово я вигадала. Не сумніваюся, онучка оцінить мою ідею. Вижимаємо сік у каструлю, а потім туди ж додаємо желатин і перемішуємо. Тепер можна залити сік у цю чудову форму. І у нас вийдуть мармеладки. Залишилось їх лише трішки остудити. Ага, бабусь, ось так. Квентін, я сама впораюсь, а ти займись своїм приготуванням. Здається, до мене прийшла ідея. У мене в портфелі повно шоколадок. Та є ось такий робот. Залишилось все це об'єднати разом, тобто склеїти робота шоколадками. А це я залишу собі. Так, ще трохи, це сюди, це от сюди. Ну, зацініть.
Бабуль, дивись, круто, так? Ой, ялинки зелені. Що шеф робить? Цю детальку от сюди. Бачу, ви в шоці. А я ще навіть не зібрав повністю мого робота. І так, пару деталей з мастики. Це у нас ручки, це у нас очі, а це ніжки. Знаєте, я вирішив, що у нього навіть сердечко буде. Вушка та весела посмішка. Ну що, як вам? Здається, перфекто. Браво, шеф! Ну що ж, мої мармеладки також вже готові. Викладаю їх на тарілку та можна подавати. Нічого собі! Ну ви даєте. Першим ділом я хочу спробувати шоколадного робота. Отак. Смакота! Тут самі улюблені мої шоколадки. Велике дякую, братику. Відірватись неможливо. Ох, ходімо далі. Ого, які милі, милі мармеладки. Це схоже на апельсинку. А це. Ой, яка кисла. З лимону. Ні, все, я більше не хочу. Бррр. Ого, а це роботорт? Неймовірно. Навіть дуже непогано. Але перемагає Квентін. Так, ура, я старався.